Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, суботній час. І по суботах ми розглядаємо послання, які нам даються, давалися, даються, скоріш давалися 2 числа місяця. Зараз вони закінчилися. До такої візіонерки Мір'яна Солдо. Хтось, може, про неї знає, хтось ще не знає. То вона написала, власне, таку книжку «Моє серце переможе». Дуже цікава, дуже пізнавальна про Medjugorje, про об'явлення, про перші об'явлення, як все відбувалося тут в Меджугор'ї. Все було не так добре, як видається, і як зараз є. <laughs> То були і переслідування, були різного роду випробування, тести і все таке інше. Але маємо, слава Богу, завдяки Божому провидінню, сходження Марії на землю і залишення нам, власне, цих послань, які збагачують наше духовне життя. І розважаємо сьогодні також особисто 2 квітня 2011 рік, коли матимемо час, бо суботній час є вільний час, вихідний, маю надію, в когось є. Тому можна піти десь в тишу і почитати це послання з книжки або з сайту Світло Марії, де є всі послання. Дорогі діти, материнською любов'ю хочу відкрити серце кожному з вас та навчити вас особистій єдності з Отцем. Щоб це прийняти, маєте зрозуміти, що ви важливі для Бога і що Він кожного з вас особисто кличе. Маєте зрозуміти, що ваша молитва – розмова з дитини з Отцем, що любов – дорога, якою маєте піти, що любов – дорога до Бога і до свого ближнього. Діти мої, це любов, що не має меж, це любов, що постає в правді і йде до кінця. Наслідуйте мене, діти мої, щоб і інші розпізнали правду та любов у вас, наслідували вас. Дякую вам. Богородиця знову закликала до молитви за наших пастирів і сказала: вони займають особливе місце в моєму серці. Вони представляють мого сина. Отакий підказ. І знову ж таки неймовірне послання від Марії. А особливо зрозуміння, що ти Ти важливий для Бога. Ти важлива для Бога. Це треба усвідомити і собі на лобі записати. <laughs> Ну, це направду, направду. Бо ми стільки, я багато спілкуюся з людьми, в основному християнами, бо сюди в Medjugorje не приїжджають, ну, приїжджають також різні люди, але в більшості, звісно, християн, бо їдуть до Богородиці молитися, до Ісуса, ну, тобто поглиблюватись духовно. А з точки зору туристичного, ну, теж їдуть люди, але не так багато. Але у християн, з якими я спілкуюсь, доволі часто є, власне, така ось позиція, наче хтось щось робить, а я нічого в порівнянні з ним. І ось це, власне, позиція порівняння, яка не дає тобі розквітати, розвиватися. Ти не мусиш бути Святою Терезою, ти не мусиш бути Матір'ю Терезою, ти не мусиш бути Отцем Піо, не мусиш і не можеш бути ним. Це була одна особистість. Чи можемо ми наслідувати святих? Так, нам потрібно наслідувати святих, але не потрібно ставати тими самими. Тобто, я хочу стати Отцем Піо, та? Це вже є, ну, неправильно, бо для тебе Бог вибрав твій шлях, і ти маєш бути своїм святим, своїм, бо кожна людина – це особистість, і для кожної людини Бог приготував, власне, цей шлях святості. І важливо в цьому зрозуміти, що не треба порівнювати себе. Бо, можливо, той, хто вже на стадіонах виступає, так, робить менше, ніж ти, коли йдеш на роботу і посміхаєшся тим, які тебе хочуть пригнобити, хочуть тебе якось зранити, хочуть тебе переконати, що віра – це єрунда, що Христос – це вигадка, а ти з любов'ю їм відповідаєш. Розумієте? І це може бути навіть більше в Божих очах праця, ніж в наших людських. Я не кажу, що виступати на стадіонах погано або ще щось. Тобто, бо кожен покликаний до свого служіння. Але Марія тут добре наголошує, що ти є важливий для Бога. Я би на практику це також виписав би і написав на холодильник, що я є важливий, я є важлива для Бога. Оце основне таке розуміння в цьому посланні, основний посил, що ти важливий, ти важлива. Не хтось там, бо ми можемо думати, о, там ті такі важливі, або священники важливі, або єпископи важливі, або папа римський важливий, а я ніхто, я хробак, я ніщо. Ну, тобто Марія каже, ні, це помилкове бачення, помилкова думка, коли я починаю себе порівнювати з кимось, в порівнянні з тим я не важливий. А потім є і друга сторона медалі, бо коли я порівнюю себе з гіршими, то я вже святий, так? І файно порівнювати себе з гіршими, бо якщо я порівнюю себе з гіршими, я святий. А якщо я порівнюю себе з кращими, ну то мене це принижує, пригноблює. І, власне, щоб цього позбутися, треба взагалі позбутися цього порівнювання. Порівнюй себе з собою. Я був рік назад такий, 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 такий. Сьогодні я такий, такий, такий. Є прогрес навернення, радій з цього, радій з цього. Себе ти можеш порівняти тільки правильне порівняння – це себе з собою. Яким я був місяць тому, яким я був 2 місяці тому. Ось це правильне порівняння. І фокус на праведному розвитку. Якщо з іншими людьми порівнювати, ну, ніколи не буде якогось равенства, якогось, або у іншої людини інші таланти, у іншої людини інше матеріальне забезпечення, у іншої людини інші навики, інші знання, інші досвіди, інші... Неможливо порівнювати. Неможливо. Інше минуле, когось болюче минуле. І зазвичай з болючого минулого виходять потім наслідки. Тому вчимося сьогодні порівнювати себе з собою і розуміти, що я особливий для Бога. Я особливий для Бога, і Бог працює наді мною, над моїм серцем, над моїм розумом. Хоче працювати. Не кидає мене там десь в м'ясорубку, а я пішов займатися святими. Ні, Бог так не робить. Каже Ісус, залишаю 99, іду за одною. Тому ти не є відкинутий, ти не є якимось там непотрібним. Богу потрібен ти. Саме ти потрібен і потрібна саме ти Богу. Материнською любов'ю хочу відкрити серце кожному. Хочу відкрити серце тобі. Та навчити тебе особистій єдності з Отцем. Каже Марія, хочу навчити тебе особистої єдності, щоб ти єднався з Богом напряму, особисто. Щоб це прийняти, маєш зрозуміти, що ти є важливий для Бога. Ну, це ми вже, я надіюсь, зрозуміли. І що Він тебе особисто кличе. Тебе особисто кличе Бог. Не якогось героя з Біблії, знаєте, коли ми читаємо Старий Завіт, Новий Завіт, там є герої біблійні. І думаємо, що там Ісус закликав, там Бог закликав, прям голос з неба. А тут Марія каже, Він кличе кожного особисто, кожного. Тобто тебе кличе особисто. Маєш зрозуміти, що твоя молитва – розмова дитини з Отцем, що любов – дорога, якою маєш піти, що любов – дорога до Бога і до свого ближнього. Бачимо, Марія все вливає в любов, бо любов – це і є Бог. Якби забрати любов на один день, світ би сам себе знищив. Люди би з'їли себе один одного, якби тільки забрати любов. Ми ніколи про це не думаємо, бо ми думаємо, це так якось само собою, там любимо. Навіть злі, дуже злі люди люблять своїх дітей, та? Тобто мають якусь частку любові в собі. І, власне, на цій любові тільки тримається цей світ. Забрати цю любов і все посипеться. Якщо забрати любов у християнина, то що залишиться? Якщо цю Божу любов забрати, то лишаться тільки обов'язки, скукота, нудота. Якщо не любиш Бога, то чого приходиш на ту літургію, так? Питання. Або чого йдеш на вервицю молитися? Або заставили, змусили. Тобто, коли забрати один день любов, то і християнство пропаде. Бо все християнство тримається, вся церква тримається на любові. А любов – це Бог. Що любов – дорога до Бога і до свого ближнього. Дитинко моя, це любов, що не має меж. Це любов, що постає в правді і йде до кінця. Ось справжня любов. Справжня любов – це та, яка постає в правді і йде до кінця, і не має меж. Це є Божа любов. Це є Божа любов. І Марія нас заохочує жити цією любов'ю. Наслідуйте мене, діти мої. Каже, наслідуйте мене. Я також любила. Любила і ворогів любила. І коли мого сина розпинали, я любила. Щоб і інші розпізнали правду та любов у вас. Каже Марія, наслідуй мене, дитинко моя, щоб інші розпізнали правду та любов у тобі, наслідували тебе. Ти такий, мене? Мене наслідували? Та, саме тебе. <laughs> Саме тебе. Бог тебе і кличе до цього, щоб тебе наслідували, щоб в тобі бачили цю правдиву любов, щоб тебе хотіли наслідувати. Неймовірно. До цього ти покликаний. До цього покликаний кожен, Марія каже. І Марія каже, дякую тобі, що хочеш бути цією людиною, хочеш нести цю любов.
І каже, тут уже в дужках так написано, що Богородиця знову закликала до молитви за наших священників і сказала: вони займають особливе місце в моєму серці, вони представляють мого сина. Особливо по суботах не забуваємо молитися за священників. Хто ще не має маргаритки за такої молитви, то збирайте кола, утворюйте, за священників потрібно молитися. Бо коли падає священник, це як падає літак, знаєте, весь світ бачить. А коли священники навертають мільйони людей, або Бог через священників навертає мільйони людей, так, то цього ніхто не бачить, цього ніхто не знає, не чує, цього по новинах не показують. Тому, власне, вони мають більшу відповідальність, більше випробування. І ми, як миряни, маємо за них молитися, маємо особливу також місію молитися за цих людей, бо вони моляться за нас. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!